Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я доволі часто викладаю відео різноманітні з території та з собору Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Мені тут дуже подобається, тут таке якесь місце сили, не знаю, спокою. Я коли сюди приїжджаю, я завжди себе відчуваю якесь таке піднесення. Коли в мене якісь там проблеми в житті, чи на роботі, чи ще щось не то, не так. Або навпаки дуже гарний настрій, і я сюди приїжджаю і відчуваю тут якесь заспокоєння таке, не знаю. У кожного своя думка, у кожного свої якісь причини приїзду сюди. А я сюди їду і в радості, і в горі, і просто коли у мене є час. Дивіться, як гарно. До речі, я вважаю, що треба вже давно було повернути оці приміщення, які прилеглі до території монастиря. Це їхні території. Треба давно повернути монастирю. Ну, то есть П Ц У. Бо там знаходяться якісь інститути, якісь жилконтори, якісь ріелтори і таке інше. Всяка різна. Якій тут не місце цим організаціям. Бо в Києві дуже багато інших приміщень, куди можна перевести ці організації комунальні. Усім гарного дня. Пока-пока.